Куй залізо, поки гаряче, гласить народне прислів'я. А я вам показую одразу новіночку нашого майданчика, як тільки машинка заїхала до нас після мийки. Це у нас, друзі, Skoda Roomster. Як ви зауважили, ми частенько їх привозимо, тому що це більш універсальна, більш практична машина, ніж та сама Фабія, тому що передочок під Фабію. Це у нас модельний ряд дві тисячі одинадцятий, хоча в техпаспорті вона стане десятим роком. Мотор один і два турбо. Машинка у нас в шикарному такому темно-зеленому кольорі хакі, ще й перламутровому. Як бачите, машинка гарно підготовлена, відполірована, відхімчищена. Гума стоїть зимова, залізні диски, ковпаки, притоновані задні вікна, це заводське тонування, шикарний стан текстильного салону, резинові килимочки, багатофункціональний у нас апарат, тому що є, і регулювання по висоті сідушечки. Є і підлокітник з такою нішою для водія або для пасажира, там уже самі вирішите. П'ятиступенева механіка, є підігрів передніх сидінь, підстаканечки, класна музика, штатна, але дуже класна. Клімат-контроль однозонний, кермо, подивіться, в якому шикарному стані, двісті тридцять три тисячі кілометрів оригінального пробіга. Передні електросклопідйомники, електрорегулювання з подогрівом, туманочки є у нас тільки задні. Плюс до всього у нас є е, кармашки, є у нас сервісна книга. Все класно, все чітко. По машинці у нас дуже е, супер то, що у нас е, зручно залазить в салон, регулюються сідушечки, їх можна повністю дістати, можна зібрати, відрегулювати. І саме головне — це багажник даного автомобіля. Дивіться, який багажничок у нас. Шторочка є, тут у нас весь інструмент є, запаска, домкрат, ключ. Е, і, як бачите, все, що завгодно поміститься. За ціною шість двісті. Знайти цей автомобіль можна на майданчику AutoPOINT. Шикарний, практичний, технічно обслужений і готовий до експлуатації. Ну а я поїхав, припаркую його в якомусь класному місці. Ви його знайдете, наш менеджер з вами прийдеться, і він вам точно сподобається.